Привіт, друзі! З вами як завжди я, Romik_Lego. Сьогодні ми розглянемо нові Лего набори Legacy Ninjago. Так, Legacy повертається в честь 15-річчя Lego Ninjago. Сьогодні ми розглянемо топових три Лего набора по Legacy і один полібег. Також, якщо ви хочете, щоб вийшло окреме відео про Legacy набір, щоб вийшло окреме відео за Lego Ninjago Legacy за 300 доларів, Лего набір, там 400 851 деталька, здається, то налайкайте це відео. Якщо на цьому відео збереться, ну, лайків 10, надіюсь, тоді це відео вийде. Бажаю вам приємного перегляду. Заливайте чайочок, беріть печенька і приступаємо до відео. Почати треба з того, що перший набір — це крутий меха Ллойд, мех Ллойда. Ось тут зображення за 130 доларів. Включає він ось такі фігурки. Ну, я думаю, за 130 доларів три фігурки це трошечки, ну, в принципі, замало. І, ну, і, в принципі, цей редизайн Ллойда The X в месі з 11 сезону не дуже гарно пишеться. Так, це 100%. Але мені здається, ціну леговці прям зажали, до речі. Так. Подивіться детальніше на сам набір. Як ви думаєте, набір вартує своїх грошей чи ні? Я не знаю. Я думаю, що за 130 доларів трошечки задорого. Так, а тепер ми переходимо до наступного набору. Наш наступний набір — це буде ось такий Paper Bag. Тут включається крута машинка з Lego Ninjago і Cole The X. Але ж даний Paper Bag включає в собі машинку і цього Cole. До речі, якщо ви не знали, це ремейк на старий легендарний полібег.
Також цей новий набір Paper Bag буде включати 39 деталек, а старий включав 27 деталек. І тепер нарешті ця машинка буде їздити, бо в неї знайшлися шини.
А якщо ви багач, можете дозволити собі набір Лего за 100 доларів. У ньому є крута кузниця Рея і Майя. Якщо що, це батько і мати Нії і Кая. В цьому наборі є Сенсей Ву, Рей і Майя, Нія та Кай і якийсь володар землі.
Йоу, а тепер переходимо до мого улюбленого набору в цій серії. Це крутий храм ніндзя. Ну як, це типу ворота до їхнього старого храму, в якому вони жили. Та й по-перше, чому це крутий набір? Ну, тут є всі старі ніндзя The X, включаючи Ллойд, Кай, Зейн, Джей, Коул. Ніо в костюмі Самурай X. Також сенсей Ву в першій круті його кімоно. І прикольно. Першу володарку стихії блискавки. Так. Ця фігурка на просторах інтернету буде дуже дорога через велику суму набору, через його вартість. А, і, до речі, набір вартує 45 доларів. І, в принципі, я його хочу собі прикупити. Опа! Всім па-па, друзі. А, напишіть в коментарі, який набір з цього відео вам найбільше сподобався. Також напишіть, який вообще був ваш улюблений лего набір за весь час. Поставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. З вами був я, RomiK_Lego. Всім па-па, друзі!